Софія Караффа Корбут – жінка, що стала знаменням епохи і намагалася вирватися за її межі силою свого таланту. Поєднала в собі силу і слабкість, мужність і самотність, таке багатогранне відчуття життя і таку містичну заглибленість таланту. Такою прийшла до нас ця талановита жінка, незвичайна художниця, хранителька української книги. І як часто буває, визнання, належне визнання приходить після смерті, так і Софією Караффою Корбут. Про життя і творчість нашої землячки бущани дізналися вже більше після її смерті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в журналі «Дзвін» було опубліковано публікацію Романа Горака про Софію Караффу Корбут і її «Дорога на Афон». У дві тисячі четвертому році у видавництві «Каменяр» вийшли книги Оксани Думанської «Графиня з Куткора» та Орисі Матищук «Незабутня Софія Караффа Корбут». У дві тисячі тринадцятому році у Львівське видавництво «Апріорі» видало книгу Богдана Гориня «Любов і творчість Софії Караффи Корбут». У цьому ж році бущани мали зустріч з автором паном Богданом Горинем, який презентував нам свою книгу. Це першу книгу документального роману колажу у двох книгах. Книгу про життєвий творчий шлях видатної української художниці, її любов до рідних, друзів, обранців її серця. Нам приємно сьогодні е, вітати його. Ми раді бачити сьогодні в нас в гостях і дружину пана Богдана, Оксану Іванівну, розпорядника творчої спадщини Софії Караффи Корбут Василя Валька, директора видавництва «Каменяр» Дмитра Сапігу, журналіста Мирослава Левицького, а також художника Василя Семенюка. На презентацію своєї книги ми запросили очільників влади, правда, щось не, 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 не прийшли вони, засоби масової інформації, вчителів, бібліотекарів, читачів нашої районної бібліотеки, а також жителів села Куткір. Богдан Горинь, мистецтвознавець, письменник, правозахисник, громадський діяч, член Національної спілки письменників України та Національної спілки художників України, активний учасник руху шестидесятників.
Ну, з великою радістю я прибув до вас, оскільки земля ця свята породила видатні постаті нашої культури, навічно вписані десятки імен в історію України, історію української культури і мистецтва. Тому, хоча й далекий шлях від Києва до Львова, а зі Львова до Буська, то все ж таки я вирішив до вас приїхати, щоб поділитися своїми думками, своїми міркуваннями про геніальну українську мисткиню. Я роблю слово, роблю наголос на слові геніально. Отже, в цьому не може бути жодного сумніву. Багато разів розчаровувалася, вона мала високі злети на радості натхнення і одночасно глибокі прикрі моменти болю і тяжких, глибоких травм серця і душі. Другий том, якщо перший том завершується тисяча дев'ятсот шістдесят четвертим роком, це найвищий сплеск її першого періоду, персональна виставка шістдесят четвертого року. І передчуття, що її близька людина десь в небезпеці. Ну, та близька людина фігурує в першому томі як Богдан. І вона відчувала, що цей Богдан потрапить в ув'язнення, і є навіть її видіння, рисунки, де він серед інших в такій вже тюремній формі. І це сталося в шістдесят п'ятому році. В шістдесят четвертому
Сьогодні в нас в гостях і Василь Валько. Саме йому ми завдячуємо збереженню цієї творчої спадщини Софії Караффи Корбут, популяризації цієї творчості. Ну, ми знаємо, що пан Василь був до останніх днів життя Софії Караффи Корбут поряд з нею. Знаємо, що пан Василь допомагав пану Богдану в написанні першої книги, надавав йому матеріали, певно, розповідав багато чого. І, напевно, пан Василь допомагав у написанні другої книги.
Шановні друзі, Земляки славетної, видатної, геніальної художниці Софії Петрівни Караффи-Корбут. Ми в цьому залі вже не раз збиралися і говорили, першу книгу презентували, але сьогодні особливий момент, бо пан Богдан завершив багаторічну тяжку працю, не шкодуючи свого здоров'я, часу. Він казав, якщо я не напишу, то ніхто не напише про Софію Петрівну, я мушу то докінчити. Ну і слава Богу, це вдалося. Так що, пане Богдане, я ще раз хочу вам подякувати за вашу багаторічну працю. І тепер є дві книжки, де сконцентрована вся біографія Софії Петрівни. Ну, і хто буде мати можливість, може прочитати і про все довідатись. Ну, я не можу багато говорити, тому що все, що було, тут є в книжці. Але щоб так розповісти, як пан Богдан розповів, я би не зміг і, і, і не зможу, і ніхто не зможе. Це вже талант письменника, мистецтвознавця. От, ну, і я здивований, пан Богдан зберіг такий архів. Ну, бо, бо я ж кажу, у мене був архів, але я того не бачив. А тут, виявляється, і такі листи були, і такі, і багато матеріалів. Так що для мене то, що там я знав частина, але решта я читаю з великою цікавістю і першу, і другу книгу, бо я того не знав.
Художника Василя Семенюка, який був знайомий також з Софією Карафою Корбут. Пане Василю, напевно, ви не раз побували в майстер... творчій майстерності пані Софії Карафи Корбут, бачили, як вона працювала. Тож прошу поділитися своїми спогадами про нашу землячку.
Шановне товариство, все те, що про Софію Петрівну весь час важко говорити про те, що вона була і складною, і простою людиною. Складною те, що вона не допускала, а простою те, що вона е, кому, кимось прийнялася, вона як відкривала серце, і те, що вона вкладала в себе тому. Вона давала тепло, якого не завжди вона мала. І сталося так, що я ще в дитинстві мав щастя Як я сам народжений в Гуцульщині, мов бачити книжки, бо виходили величезними тиражами. Ми можемо згадати, що е, тираж Лиса Микити півмільйона тиража вийшов. О, і це. І вийшов тоді, було в мистецтві вийшло, це такий альбом вийшов її, це у шістдесят четвертому році, як я не помиляюсь, чи шістдесят п'ятому, пане Богдане, так? Ну, тих років, так? І це. І один з тих таких книжок, я там побачив, такий був козак з от, шаблею, мені дуже це заімпонувало, і я так перейнявся цим. Це. І так вона відбиток на ціле життя мені. І, по-перше, друге, що біографік про нього ніхто так не написано було, і це ім'я Караффа Корбут. Ну, це. А з другої сторони, що хочу сказати, коли я вже прийшов до Львова, і е, перед тим мені багато хто розказував про Софію Петрівну. Це був колекціонер Володимир Вітрук, якого дуже добре знав, який неодноразово був в моїй майстерні і купив мою першу роботу. Це е, дружина Леопольда Левицького, пані Геня. Е, це, е, це той самий, яким я працював, Корчак Степан Григорович. Це, ну, багато-багато було друзів, яких це, ну, так що всі говорили Караффа. От, про Софію Петрівну я вже знав так багато, що це важко було уяснити. Ну, в якому це. Хто вона, що вона, але саму я її так не знав. І е, десь е, вже ближче до середини вісімдесятих років е, я вже був у творчому активі спілки художників, так як я графік, і вона теж графік, і я прийшов на збори. І тут, е, що цікаво, було місце біля якоїсь пані. Ну, я сів, так як весь час е, маю роботу, працюю в реставрації. О, і весь час собі малюю. Ну, бачу, ця пані попросила, що я малюю. Ну, і е, через якийсь час нічого не сказав, що це. Збори закінчилися. Це. Один прекрасного дня е, бачу, що та сама пані несе якісь там, ну, спілки художників, а це було на Міцкевича дев'ять, е, несе якийсь підрамник, там щось цього. Ну, я хочу допомогти. Вона так на мене подивилася, ну, але я кажу, я йду в сторону, в мене була тоді майстерня на Руставелі, в напрямку Руставелі під тридцять другого номера. А вона каже, я йду до першого от, цього, тролейбуса, вона на Тернопільську наїхала. Ну, я їй допомагаю, ще щось. І коли я вже відвіталася, вона каже, Соня Караффа Корбут. Ну, знаєте, мені як це. Ну, я собі, по-перше, якщо хто-небудь бачив її роботу, я бачив оригінали, великі оригінали, Кобзар це, це майже до метра. Ну, ви знаєте, і вони кольорові. Одного, двох, трьох, чотирьох і це було. Для мене вона здавалося, що це має бути, ну, жінка така, скажімо, потужна, під два метри, щось все вона. Переді мною була така, ну, я кажу, ну, Жіночка високого росту, якось так, це, я, це був для мене шок. І вона це побачила, що ну, уява, яка мені з дитинства передалася, її роботи, там, скільки я навчив вона і був все. Ну, і з того часу якось так сталося, що це, бо Софія Петрівна, як я сказав, вона до себе не допускала. Оце можу підтвердити і пан Василь, і пан Богдан, і хто його знав, і <laughs> пан Дмитро. Чому? Тому що питання, може, ті моменти знала, що людям, ну, такі роки жили, знаєте, що не можна так довіряти, ще щось, і за слово можуть і там багато що мати неприємності.
Я насамперед хотів би скористатися ситуацією і привітати з вчорашнім святом славних бібліотекарів, бо сьогодні ви одні з тих, як свічки серед темряви, несете слово, радість, чистоту. Бо справді, якщо подивитися реально, школа наша десь кудись пропадає, судячи по тому, що потім стикаєшся в житті з випускниками шкіл, навіть вищих шкіл, сум вражає, а ви, ви все ж таки коло книжки і пильнуєте книжку, пильнуєте слово, це тішить. Та зрештою навіть те, що щороку у вас відбувається кілька зустрічей, пов'язаних з іменем, з іменем Карафи Корбут, вашої землячки, це вже значимо. Хай вам буде добре, хай та світлість слова буде завжди в ваших душах. Мабуть, кожному, що тут присутні, і тих, що не присутні, пощастило в знайомстві з Софією Карафою Корбут, бо з відстані часу все більше, виразніше, рельєфніше постає геніальність цієї видатної постаті, яку подарувала наша українська земля. Ну, було би прикро, якщо би десь так затерлося з часом. Було, не стало, нема, а через сто п'ятдесят років хтось несподівано відкриває це ім'я, як нещодавно було у нас при публікації книжки Лесі Верховинки «За телятину на крилах мрій», де була, тридцять три роки пішла, не дивлячись на величну історію її батька, матері і взагалі цієї родини всієї, де проза рівня Стефаника, а навіть в рідному Делятині. От сторіччя раптом відкриває небуденний талант, талант, який передчасно відійшов у вічність, але знайшлися люди, які допомогли твори Верховинки Лесі дати читачеві сьогоднішньому. Так могло би бути з Карафою. Але Карафа була, на мою думку, досить обачна, мудра, виважена не тільки в своїй творчості, вона знайшла тих людей, які обов'язково мусили би подбати про її пам'ять. Хоча сказала, головне в житті праця і пам'ять, яка, на жаль, живе недовго по той вік. Вона тут помилилася. Знаєте, все ж таки, вже майже двадцять років її немає з нами, а пам'ять живе. Але це завдяки справді і Василю Михайловичу, і пану Богдану. Бо подивіться, сьогодні в цій книзі зустрілися ті люди, яким вона перше відкрилася, і які востаннє провела її у, та, у ті величні світи до Господа Бога. Знаєте, ну, будучи в такому товаристві, я не можу не скористатися ситуацією, не представити якісь новинки, які з'явилися в нас. Насамперед, двокнижжя вашої колеги, бібліотекаря колишнього із Яворівщини Марії Комірчої. Розгойдані дзвони, набат і мелодія, громадянська лірика, інтимна лірика. Справді дуже своєрідні, цікаві поезії цієї людини, яка в дуже поважному віці, добігає десь там до сімдесятки, тобто бачила світу, бачила не тільки роботу в сільській бібліотеці, працювала на Яворівській хімії, по закордоннях, і сьогодні її поезія виривається до читача.
Я насамперед прошу вибачення за невеличке спізнення. Ми мали велику делегацію з Департаменту культури по питанню збереження пам'ятки архітектури національного значення. Слава Богу, позитивне питання вирішилося. Пам'ятка буде збережена і, власне, десь частинка того часу пішла на ці проблеми. Насамперед скажу, що маємо сьогодні в Буську справді дуже приємну зустріч. Зустріч, яка виявляє до всіх нас повагу. Бо, власне, ви знайшли час і можливість до Буська приїхати. Тим завдячуємо вам і завдячуємо Софії Карафі Корбут, котра ви стала модератором цієї події.
Більше Софії Карафи Корбут.
Більше Софії Карафи Корбут. Ми пишаємося тим, що ці ваша, ваша титанічна праця присвячена нашій землячці. Софія Карафа Корбут справді завжди з нами, хоча десь ми інколи кажемо, що ми забута. Не, не, не завжди і не всі про неї говорять в тій повній мірі, чого вона вартує. Але і сьогодні в нас була екскурсія в нашому Буському краєзнавчому музеї. І ми, власне, про Софію Карафу Корбут сьогодні розказували і показували її особисті речі, які нам подарував пан Василь Валько. Так що ми про Софію Карафу Корбут ніколи не забуваємо. Є справді прикрий для всіх нас момент із Куткірським музеєм. Він є прикрий, але повірте мені, що так само ми тримаємо руку на пульсі життя і вже за минулий рік, незважаючи на великі економічні проблеми, котрі є зараз в нашому суспільстві, все-таки те приміщення, в якому має бути музей, вже в ньому щось зроблено, бо замінено вікна, замінено двері. Чекаємо наступного етапу, бо для того, щоб музей був діяльним і повноцінним, в ньому має бути тепло. В холодному приміщенні не будуть люди працювати, не будуть його відвідувати. Я не те, що маю надію, я впевнена, що в минулому, в наступному році це здіється, музей буде. Бо, е, дякую Надії Іллівні, власне, це вона, як директор школи, віддала свій кабінет під музей. Ну, сталося те, що сталося. Десь, можливо, треба було всім нам кричати, е, протестувати, але експонати є, вони є збережені і вони всі знайдуть своє місце у музеї Куткірському.
Ще п'ятнадцять років тому, то я знаю зі свого власного досвіду, про Софію Караффу Корбут я не чула. Прикро це говорити, але так воно було. І дзвіночок Василя Михайловича, який сказав, що на Куткірському цвинтарі відкриватимуть надгробний пам'ятник Софії Караффи Корбут автора Микитина, Микитюк, Микитюка. Так. І мені стало соромно, але я призналася. Кажу, вибачте, будь ласка, а хто така Софія Караффа Корбут? І, власне, п'ятнадцять років тому почалося моє вже таке заочне знайомство з цією мисткинею. І тих п'ятнадцять років, це, знаєте, щорічно ті знання поповнюються. І я думаю, що оці два томи, над якими ви, ви дуже швидко це зробили, ви знаєте. Таке враження, що ви спішили, бо хотіли це зробити.
Зранку до ночі біля комп'ютера.
Так, оце нереально, нереально за такий короткий проміжок часу такі дві книги зробити. І ми бачимо, що, напевно, що це ще не все, що про Софію Караффу можна розказати і показати всіх населених куточків нашої древньої Бущини. І це сьогодні не просто представник один від, від громади, це є люди, котрі понесуть сьогодні інформацію в свої населені пункти, в школи, в заклади культури, котрі розповсюдять, розповсюдять інформацію і про книжку, і, і про вас, і про Софію Караффу Корбут. Так що ще раз вам велика дяка, низький уклін за вашу жертовну і таку потрібну нам працю.
Дякую.
І, пане Богдане, користуючись такою нагодою, я хочу вам від усіх нас подарувати таку пам'ятну медаль. Таких пам'ятних, на якій зображений Маркіян Шашкевич. Таких пам'ятних медалей взагалі було дуже і дуже мало. Їх Буський район замовив до двохсотліття з дня народження Маркіяна Шашкевича. При, при відкритті пам'ятника Маркіяна Шашкевича ми їх вручали, і при відкритті музею Маркіяна Шашкевича. Так що кажу, вони є лічені. І ми таким самим, даруючи вам цю медаль, хочемо висловити і свою приязнь, і своє вшанування.
Я підійду до вас.
Дуже вам дякуємо, що ви є, що ви такий плідний в праці. І маємо щиру надію, що це не кінець. Є, буде велике плідне продовження.
Я сердечно дякую і дозвольте вашу.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Вам за вашу книгу. А від нас, від бібліотекарів, це вже є наша робота. Далі пропагувати цю вашу книгу. Ми підтримуємо ідеї, будемо над цим працювати, щоб ця книга і заслужила звання, і була премію, премію заслужила ця книга. Ну і здоров'я вам, бо ми чекаємо від вас ще нових книг.
Дякую, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дозвольте вашу.